Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Не дають шансів російській брехні сьогодні Олена Зелінченко та Роман Коляда. За останні роки кіберзлочинність по всьому світу різко зросла. У двадцять третьому році кількість зареєстрованих кіберінцидентів збільшилася на шістдесят відсотків порівняно з двадцять другим роком. А цьогоріч найбільший витік паролів за всю історію. Майже десять мільярдів унікальних записів про акаунти користувачів з усього світу опинилися у вільному доступі, коли хакери виклали їх на популярному відкритому форумі у липні нинішнього року, повідомляє група Cyber News. Це ще раз підкреслює важливість дотримання кібергігієни, особливо в умовах війни. Тож сьогодні ми поговоримо про такий важливий інструмент, як менеджер паролів, який допоможе організувати паролі та захистити їх від можливих зламів.
Менеджери паролів експерти називають одним з найефективніших способів захистити себе в інтернеті разом з використанням двофакторної автентифікації та регулярним оновленням програмного забезпечення. Якщо ваш пароль слабкий або ви використовуєте один і той самий пароль на кількох сайтах, це створює значний ризик. Якщо сайт зламають, ви втратите доступ до своїх даних. Якщо ж ви всюди використовуєте один і той самий пароль, то є велика ймовірність, що його вже могли викрасти раніше. Але є менеджери паролів. Це програми, які за вас пам'ятатимуть паролі на всіх сайтах і в застосунках. А вам потрібно лише запам'ятати один головний пароль до цієї програми.
Як працює менеджер паролів, чи є він необхідним засобом кібергігієни для сучасного користувача в інтернеті і чи безпечно це? Про це ми розпитали експерта з кібербезпеки Руслана Рохманюка. Послухаємо.
Менеджер паролів – це в першу чергу програма, створена для того, щоб організувати ваші паролі, допомогти в їх створенні, в їх захисті, тобто шифруванні на вашому пристрої. В першу чергу вона створена, щоб дати певну зручність в користуванні і от саме організації. В сучасних умовах я вважаю, що це безпосередньо, ну, необхідність, так як зараз буквально кожен користувач має десяток, а то і сотню онлайн-акаунтів в інтернеті. І постає таке питання, а як їх можна організувати? Тобто це питання і в створенні, і в зберіганні, і в захисті. Для прикладу, недавно Cyber News писали статтю про те, що був витік так званий RockYou двадцять двадцять чотири, де більше десяти мільярдів паролів було викладено на хакерському форумі. Потенційно зловмисники можуть завдяки таких зливів використовувати брутфорс-атаку, зламувати слабко захищені облікові записи в інтернеті. Це банальна атака з підбиранням паролю. Тобто відбувається просто банальний підбір паролю до облікового запису. Тут треба звертати увагу на декілька факторів. Це, в першу чергу, відкритий код, надійність алгоритму шифрування. Зараз більшість менеджерів паролів використовують тип шифрування ей і ес. Це стандарт типу шифрування в США, тобто він вважається наразі надійним.
і найкращим варіантом для саме шифрування. Додатково звертати увагу на багатофакторну аутентифікацію, тобто це біометрія, Touch ай ді, Face ай ді. Ну і останнє, про що треба звернути увагу, як на мене, це навіть той самий сервіс перевірити, чи не було витоків з часу створення сервісу там до сьогодення. І по цим факторам ви вже відходите від того, чи підходить вам той чи інший сервіс.
Що ж, ми розібралися, що менеджер паролів – це радше необхідність у сучасному світі для тих користувачів, які хочуть бути більш захищеними онлайн. А тепер про те, які переваги та недоліки менеджерів паролів має у порівнянні з іншими методами збереження паролів, коли ми покладаємося, скажімо, на пам'ять або десь на аркуші паперу записуємо цей пароль. Руслан Рохманюк продовжує.
Найбільше, хто піддається взломам, це літні люди, наприклад, які використовують прості паролі, які можна легко записати на папері. Для розуміння, більшість людей використовують паролі, наприклад, ті самі, які записують на папері, не складні. Тобто це може бути там ім'я собаки, ім'я кота, день народження, тобто такі банальні речі, які легко підбираються і легко взламуються. Тут менеджери паролів дають нам рішення у вигляді генератора паролів. Коли ви створюєте новий там запис в менеджері паролів, ви можете вибирати довжину паролю, додаткові параметри, як використовувати там великі, маленькі букви, цифри, символи. Тобто це все можна налаштувати. Менеджер сам за вас зробить всю роботу. Він вам згенерує дуже складний пароль, який самому досить складно буде це все прописати на листку. І стосовно запам'ятовування, ну тут теж я вважаю, що нераціонально, так як, знову ж таки, більше десяти акаунтів уже складно запам'ятати, якщо ці паролі мають, ну вони ж мають бути різні. А використання одного і того самого паролю – це небезпечно, тому що, грубо кажучи, може статися витік на якомусь сайту. І зловмисники можуть побачити вашу пошту, побачити пароль, який ви використовували конкретно на цьому ресурсі, і вже підбирати пароль до вашої пошти. Взламують пошту, все, далі можна вже розгулятися, так би мовити, і пройтися по всьому, де ви там реєструвалися. Тобто повна свобода дій відбудеться. Стосовно переваг, чому менеджери, ну, такі актуальні на даний час, вони виконують декілька важливих функцій. Це, в першу чергу, створення складних паролів, це автоматизація. Якщо ви авторизуєтесь в розширенні, тобто вводите головний пароль, далі, коли ви переходите на якийсь сайт, на якому вже є запис в вашому менеджері паролів, ви просто натискаєте на логін, і воно вам відразу пропонує автовведення. Тобто вам не потрібно нічого вводити руками, вас відразу воно підтягує із запису з менеджера. І автовставлення відбувається. Він може величезну кількість паролів зберігати. В додаток також скажу, що зараз, в принципі, більшість менеджерів навіть зберігає нотатки в зашифрованому вигляді, тобто це може бути якісь банківські записи, навіть файли.
Таким останнім аспектом, перевагою, я б назвав би це синхронізація. Тобто не буде проблем з тим, що, наприклад, на одному комп'ютері є якісь записи, на іншому їх немає. Ні. Вони у вас синхронізовані. З недоліків я б, напевно, назвав це залежність від певного сервісу. Знову ж таки, грубо кажучи, ви зберігаєте всі паролі в одному місці, що, в принципі, не дуже добре. Але з іншого боку, там, ну, якщо використовуєте сучасні менеджери паролів, там тип шифрування, тобто це все гарно шифрується, головне вам придумати гарний, якісний, надійний головний пароль.
Ну і на сам кінець, давайте розберемося, на що варто звертати увагу при виборі самого менеджера паролів, які ключові функції мають бути обов'язково присутніми у якісній програмі.
Багато хто користується, наприклад, тим самим Google. Google Аутентифікатор є, там є Google Password, ті самі функції, вони також, в принципі, підтримують той функціонал. Так, Apple також підтримує цей функціонал. Тобто багато людей зберігають паролі саме в своїх облікових записах, в тій екосистемі, в якій вони знаходяться. Але тут в цьому і нюанс, те, що зберігання паролів в, в певній екосистемі прив'язує вас до цієї екосистеми. Якщо ви не прив'язуєтесь до екосистем, тобто у вас декілька різних пристроїв, але щоб вони всі були синхронізовані, працювали як одне ціле, так, тобто в плані менеджерів паролів, то от якраз синхронізація вирішує цю проблему. В такому випадку ви просто використовуєте сторонній ресурс, який може об'єднувати різні вендори. Стосовно на що звертати увагу при виборі менеджера, ну тут по функціям, в принципі, вони всі підтримують основний функціонал, це звертати увагу на тип шифрування, потім двофакторна аутентифікація, підтримка обов'язкова, я вважаю, тобто навіть і додаток на телефоні або та сама біометрія, це необхідність. Функція синхронізації обов'язково. Зверніть увагу на те, що синхронізація є не у всіх безкоштовних варіантах, стосовно підписках менеджерів. Ну, звісно, підтримка автоведення, тобто автоматизації, і наявність розширення для браузера для зручності. Це перевірка надійності паролю, перевіряє ваші паролі, перевіряє їх по базам даних, чи вони не були злиті, перевіряє, чи вони не слабкі, тобто вона фактично відразу вас попереджає про те, що які паролі треба змінити. Повторювані паролі, вона відразу вам каже, що тут повторювані паролі, змініть їх. Якщо пароль десь був знайдений в злитих базах, вона також про це вас попередить. Це стосовно от ключових функцій.
Отже, такими є думки і поради експерта з кібербезпеки Руслана Рохманюка. Уважно слухаємо, беремо на озброєння і користуємося у повсякденному житті. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати нашу свідомість, залишаємося разом. Щодня рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.